І сьогодні ми будемо дороблювати, ну, будемо робити майже все те, що залишилось. Нам ще залишилось тут зробити дві- і ще одну шахту. Далі. І ще ми маємо доробити дорогу сюди. Не звертайте увагу, що я вже трошки тут доробив, бо що мені робити до початку відео? Все ж таки. Якщо хочете, то я можу колаборації знімати, якщо ви захочете. Ну, якщо ні, то я можу просто піти з Ютубу. Ну, тут можна сказати, що ну, це не буде затягувати, ну, тут просто. Або не збираємо мільйон хоч. Не звертайтеся на те, що я так можу говорити неправильно. Розумієте самі. Я не, я не старий. Так. Ням-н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 ям. Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Я все ж таки люблю це збирати урожай. М, Класно, класно. Так, так, так. Ого! Чотири тисячі сім'ї. Це, блін, для мене хватить, щоб на цілий рік поїсти. Все ж таки. Так, так, так. І так. Так. Буду продавати. Мамі. Ну, так. Все. Блін, мені ще шість тисяч не вистачає, ладно, зараз. Так, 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 так. Хто хоче частину про ну, сьому частину, то ми збираємо їм чотирнадцять пере... переглядів хоч на якоїсь на цій частині, то я знімаю сьому частину. Я зараз зроблю заготовку, щоб потім зразу зняти восьму частину після того, як буде чотирнадцять переглядів. Розумієте, мені треба робити заготовки, бо ж як мені робити відео. О, всім пока. О, дві минути.